Чи ж підрільчики, блядь? Вообще охуєлі чи що? Що значить обіжений? Ти хоч розумієш?
Ну, зараз будете затримані.
Ти хоча б розумієш, що таке обіжений слово, ти, блядь?
Зараз будеш з машини витягнути.
Що витягнути, блядь?
Зараз будеш з машини.
Найкращий автопарфум в Україні.
Чуєш ти, блін, 510, дивися, я тобі показую. Білий день на дворі.
Тримай себе в руках і не тикай.
Я хочу і тикаю, поняв?
Майте манеру спілкування.
Коротше, дивись, давай по суті. Не працювало що в мене?
Денний ходовий вогонь. Їхали, значить, відповідно, без фар ближнього світла.
Правильно, зараз не працював. Давайте чітко, денний ходовий вогонь. Тобто одна лампочка робила, друга не робила.
Так. Друга не так.
Я можу виправити то, правильно, включити ближнє світло і продовжити рух.
Що ви їхали без ближнього?
Тому що я як виїжджав, воно працювало.
Правильно, тепер надайте документи.
Тому воно працювало.
Я хочу подивитися, хто ви, що за особа, перевірити вашу особистість.
Планшет заберіть тоді.
Ні, чого це погано? Що ви таке?
Тоді я нічого не покажу, бо я нічого не порушував.
Тут стоїмо. Тут стоїмо.
Давай.
Ухилянт. Ухилянт.
Ухилянт, ухилянт то ти, блін. Ухилянт, блядь.
Давайте, вдихніть, видихніть, руки хам трясуться.
Чуєш, видихни.
Патрульна поліція, старший лейтенант поліції.
Послухай сюди, ви займаєтеся херньою, тому що в мене все працює, технічний стан.
Не бику, по-перше. Херньою ви займаєтесь.
Що ти хочеш?
Що я хочу?
Да.
Ви не переживайте, руки хай не трясуться.
Та ти не переживай.
Вдихніть, видихніть, нормально, спокійно. А ви навіть не можете нормально телефон тримати. Рука аж скаче.
Я поясню,
Можете, так, двома краще.
Двома руками
тому що ви займаєтесь безпреділом.
Дайте, може.
Ти вдягнув ту форму, розумієш, і зразу Вася стало таким, блядь.
Що? Вася тут ви можете.
Ну що ти.
У вас що, ім'я Василь? Що?
Коротше, що ти хочеш від мене?
У вас ім'я Василь?
Питаю тебе.
У вас ім'я Василь?
Питаю, що ти хочеш?
Посвідчення водія, документи на авто.
Для чого?
Для встановлення особи. Ви ж, я.
Нема такого. Стаття 35, що я порушив?
Стаття 35, вам назвав.
Я ще раз говорю, технічна несправність транспортного засобу.
Прошу показати мені. Де покажіть? Фари працюють?
Денний ходовий не працював.
Ну і що, для того я включив?
А фари ви не включали.
Зараз ближнє світло. Ну та згоріла лампочка, ви мене зупинили, включив ближнє.
Все технічно справні, все, передаю посвідчення водія.
Ну ти в чому технічний стан? Я можу продовжувати рух, бо в мене все працює.
Хто казав?
Я сказав.
Хто казав?
Я сказав. А ти що, царьок, блядь, чи що?
Ще ми зараз, ще зараз будемо перевіряти, а ви що, голова чи що? Чи голова? Хто ви є? Що ви тут будете вирішувати, хто я є?
А я вирішую над дирявими, поняв, блядь?
Деревами? А що вас продеревили чи що?
Ні, тебе продирявили, блядь.
Хто?
Не знаю.
Ну,
Такий,
Точно не такий, як
ви обіжений,
як ти, блядь.
ви обіжені?
то так.
Чи ж підрільчики, блядь? Вообще охуєлі чи що? Що значить обіжений? Ти хоч розумієш?
Ну, зараз будете затримані.
Ти хоча б розумієш, що таке обіжений слово, ти, блядь?
Зараз будеш з машини витягнути.
А що?
Що витягнути, блядь?
Зараз будеш з машини витягнути і будеш доставлений.
Коротше,